Знаєте, друзі, до мене стільки приходить батьків дітей, які бояться і сумніваються, що їх дитина зможе підготуватися до вступу. А це постійна історія, і я постійно чую це. Ну, я ж бачу ваші там відгуки, бачу малюнки дитини. А що, якщо моя дитина не зможе так намалювати? А що, якщо не вийде? А що, якщо не вступить? То я вас хочу заспокоїти, дорогі мої батьки, не хвилюйтеся. Ви можете просто передати цю відповідальність мені, як вчителю, що готує до вступу на творчі спеціальності. Ви просто можете прийти, забронювати навчання «Художній експрес» індивідуально або попроситися в групу, і я вас зберу, додам. І все, і ви можете більше не переживати, тому що далі вже моя відповідальність як вчителя зробити все можливе, щоб дитинка підготувалася, щоб все знала, все вміла і успішно вступила на творчу спеціальність.